У цьому відео ви побачите мій другий день виживання у світі LEGO Minecraft. Мене чекає перша справжня бійка, нові небезпеки та нові трофеї від мобів. Написавши будь-який коментар, ви маєте шанс потрапити до наступного випуску. Підтримайте мій український контент лайком та підпискою. А ось і коментар з минулого відео. Дякую за вашу підтримку. Я Віллі, і сьогодні я прокинувся після своєї першої ночі у новому світі. Учора я ледве врятувався від кріпера. Ось, пам'ятаєте це місце? Саме там я бачив кріпера. Жахливе видовище, було справді лячно. Віллі озирнувся і подивився на свій будинок. Тепер він розуміє, мій дім надто слабкий. Якщо на мене нападуть ще раз, я просто не витримаю. Тому перша ціль на сьогодні – укріпити базу. І розпочну я з будівництва паркану. Для цього знадобиться дерево, тому йдемо його добувати. Погляньте, яке красиве. Тільки візьму сокиру, так буде простіше. А ось і купа дерев'яних блоків. Потрібно все зібрати та принести до оселі. Під час рубання дерева у кадрі залишився непоміченим малюк кріпера. Через мить ми його забрали, з ким не буває. За мить я зібрав біля своєї оселі багато дерева. Що ж, розпочнемо будування нашого паркану. В першу чергу я хочу відгородити свою грядку, щоб ніхто не забрав мою їжу. Тому давайте поставимо кілька блоків. Чогось бракує. Давайте зробимо його вищим. Ну ось і все, ми добряче попрацювали. Можна і з'їсти одну морквинку. Ммм, те, що треба. Стоп, у мене ж є листя. Давайте додамо його нагору. Ну ось. Рівненький і міцненький. Треба перевірити, чи все вийшло чітко. Дуже зручно, що я можу потрапити на гору прямо зі свого будинку. Ось цей край виглядає чудово. Тут теж непогано, тут теж непогано, тут теж непогано, тут теж непогано. На таку висоту жоден кріпер не підніметься. Ех, мало не вбився, проте ще раз переконався, що він досить високий, я навіть встиг побачити кущ неподаліку. Ну що ж, паркан на місці. Як же чудово, що він підходить до мого будиночку. Але знаєте, чогось тут бракує. Уявіть, я вибираю моркву і навіть не знаю, що коїться за метр від мене. А все чому? Бо немає вікна. Зараз ми це виправимо. Інше діло, а як бути з темрявою? Правильно, несу факел.
Будинок засвітився теплим світлом і нарешті став схожим на притулок. О, тепер тут і справді затишно. Але час минає швидко. Скоро вже сонце буде ховатись за обрій. Можна обережно сісти на паркан та насолодитись видами. Знаєте, дивлюся на цей острів, і от що я подумав. У мене ж в скрині є їжа. Чого ж я сижу? Вечеря — це дуже важливо. Пропускати не рекомендується. Це, звичайно, дуже смачно, але це був останній шматок. Треба вийти на вулицю та озирнутись, звідки лунав цей звук. От блін, а скриню зачинити. Я вже знаю, що темрява в цьому світі — це жах. Добре, що у мене вже є факели. О, бачите? Ось там корова і ще курка поряд. Я мушу йти і здобути трохи їжі. Коли я йшов, я ще трохи бачив, але за мить настала глибока ніч. Я втратив їх. Де ж вони? Вони були десь тут. А, ось вона. Нарешті я тебе спіймав. М? От халепа! Кріпер! Тікай! Ось мій дім. Хутко. Курицю в скриню, на грядці сокира. Тьфу, курицю до грядки, в скрині сокира. Кріпер побіг за мною до будівлі. Ну все, Віллі стомився ховатись. Віллі нападає, один удар і кріпер на землі. Нарешті є змога оглянути цю тварюку. Що це взагалі таке? Жах. Скільки можна? З паркану падав, кріпер взірвався. Що ще? Скриня на голову впаде. Віллі втратив трохи життя після цього вибуху. Йду приготую собі щось поїсти. Я відніс курку і сів чекати. Знову зникла, як в той раз. Зачекаю ще трохи. О, готово. Віллі мало не подавився. Це був скелет. У нього лук. Ой, лишенько, тут і таке є. Сокирою не обійтись. А як щодо меча? Хм. Ще й кріпер підбіг, ну ти зовсім нерозумний. Віллі сховав свій меч і став досліджувати скелет, хоч би знову не рвануло. Лук ми забираємо, точно знадобиться. І залишились кістки. Виглядає жахливо, проте все в цьому світі для чогось призначене. Заберу, потім поглянемо, що можемо з цим зробити. Я вже наповнив всю скриню зброєю. Хм, лук цікаво виглядає. А чим стріляти? Секундочку. Це ж та стріла, яка пролетіла повз. Треба буде потренуватись.